Друге, що важливо є для того, щоб мрії сім'ї збулися. Він любить її. Вона підкоряється йому без будь-яких умов і ультиматумів. Почули? Без умов, без ультиматумів. Бог не хоче слухати наші умови і наші ультиматуми. Бог не хоче чути: Бог, я не можу її любити, ти ж знаєш, яка вона. Бог не хоче слухати, я не можу йому підкорятися. Ти що, Бог, жартуєш? Подивись на нього. Чому Бог не хоче слухати нічого? Тому що ти вибрав її, а вона вибрала тебе. Все. Що Бог заставив тебе? Це твій вибір. А раз це твій вибір, будь добр, любити і підкорятися. Ти зі мною? О, алілуя, не всі ви зі мною. Ну, все одно, зато я з вами. Так що <laughs> все рівно будете слухати. І так, дивіться, практично тут я прочитав два пункти. Він повинен любити, вона повинна підкорятися. Чому я зачитав ці два пункти разом? Тому що їх не можна виконувати окремо. Якщо ви будете в сім'ї їх виконувати окремо, у вас нічого не вийде. Вона може підкорятися до приходу Христа, толку ніякого не буде. Він може любити її більше, ніж себе, як Господь церкву, віддати за неї своє життя. Якщо вона не хоче підкорятися, ніхто її не заставить. Ти зі мною? І так, Ефесянам 5, 22, 25. Дружини, це скажіть я. Я вас розумію. Коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам усьому. Чоловіки, скажіть я. О, молодці. Ну я ж той чоловік. <laughs> Любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і дав за неї сам себе.
Ми з вами говорили, благословляючою стороною сім'ї хто є? Бог. Ось він, цей благословляюча сторона, і написала умови вашого благословіння, умови здійснення ваших мрій, умови здійснення ваших благословінь. Ви знаєте, всі, хто знаходиться в живій церкві, усі, хто вступають в шлюб в нормальній реальній церкві, вони знають на пам'ять цей вірш. Правда? Хто з вас знає цей вірш? Що, не всі? Вам просто лінь підняти руку, ясно. Ну, я вірю, що ви знаєте, тому що ми говоримо дуже часто про це. І тому ми знаємо це. Дивіться, дружини знають, я переконаний, що чоловік повинен їх любити, як Христос церкву. Сестри, помахайте мені рукою. І скажіть амінь мені. Молодці. Чоловіки знають, що дружина повинна йому підкорятися в усьому. Брати, помахайте мені рукою. І скажіть амінь. Алілуя. А тепер послухайте мене. Ось і вся проблема наших з вами сімей. Ви замітили, що ви знаєте? І з радістю казали мені, амінь! Я знаю, що він має мене любити. А що казали чоловіки? Я знаю, що вона має мені підкорятися. І ви з радістю сказали, амінь! Давайте скажемо правильно. Говорять тільки сестри. Я знаю, що Бог хоче, щоб я підкорялась своєму чоловіку. Це трошки інші знання, ніж ти казала до цієї пори. Замітила? Трошечки інші знання. Говорять лише брати. Я знаю, що Бог вимагає, щоб я любив свою дружину. Ви зі мною, благословені? Ось що нам треба знати. Не те, що ви перед цим казали. Знаєте, коли в сім'ї виникає сперечання, бистренько всі до Біблії. Ти повинна! А він, а ти повинна! Це не це. Коли в тебе виникає проблема в сім'ї, читай, що повинен ти, а не що повинен він чи вона. Ти зі мною? В тебе нічого не вийде. В тебе нічого не вийде. Якщо ти будеш показувати Біблію і казати, подивись, подивись, дружина, ти повинна мені підкорятися. Вона скаже, ти повинен мене любити. Все, ти мене не любиш, я не буду підкорятися. Будеш любити? Буду підкорятися. А він каже, ти будеш підкорятися, тоді буду любити. Що буде в сім'ї? Ой, дай Бог. От.
Разлад. Разлад, благословення, буде у вашій сім'ї. І тепер, ви вже знаєте правильне знання. Амінь? Тобто, дружина повинна що робити? Підкорятися. Я знаю, що багатьом із вас, навіть складно вимовити це слово. Підкорятися. Підкорятися. Як це підкорятися? Пастор, ви про що? Чоловіки люблять, в основному, знаєте так, до весілля. А потім вже думають, та куди вона дінеться? Вона все рівно моя, все. Можна і не казати їй, що я її люблю. Амінь, брати? О, ніхто не каже навіть амінь. <laughs> Я думаю, дорогоцінні, якщо ви, маючи ці знання, перетворите їх в практичні дії своїй сім'ї, Бог не забариться, щоб вашу сім'ю максимально благословити, а ваші мрії і ваші бажання збудуться. І у вас дійсно буде сама-сама-сама щаслива сім'я на цілому світі для вас. Амінь. Алілуя. І так, що говорить Біблія? Що, якщо ми подивимося, то Біблія не говорить прямої вказівки, що дружина повинна любити свого чоловіка. Ви замітили це? Ви ніде не знайдете в Біблії. Що Бог сказав, дружина, люби свого чоловіка. Нема такого. Нема також в Біблії написано, чоловік, ти повинен підкорятися своїй дружині. Такого теж нема. Нема. Читайте Біблію, як хочете. В Біблії цих речей нема. Любить він, підкоряється вона. І тоді це по Слову Божу. Це умова для Божих благословінь вашої сім'ї і для здійснення мрій. Ти зі мною? Що робить світ? Світ через фемінрухи, через гендерну рівність старається нівелювати Слово Боже. Вони кажуть, та що це таке? Скільки ми, жінки, можемо бути в рабстві? 21 століття. Ми не раби. <laughs> Не раби ніхто. Ми будемо боротися за свої права. Що це означає? Це означає, що фемінрух, гендерна рівність і прочі, всяка інша ерунда, вибачайте, вона хоче поставити жінку на те місце, на якому Бог її не бачить.
Ви чуєте зі мною? Не бачить. Мова йде про сім'ю. Я не говорю про служіння, про навчання, про керівництво. Ні, не про це, про професію. Мова йде про сім'ю. Про сім'ю. Бог хоче бачити місце дружини підкорятися чоловікові. Що каже світ? Не підкоряйся. Іди проти нього, восставай проти нього, постав його на місце, щоб він знав, хто вдома хазяїн. <laughs> Справа в тому, що вдома хазяїн все рівно чоловік, а ти будеш нещасна і бідна, якщо не будеш йому підкорятися. Бог не бачить тебе хазяїном вдома. Можеш казати амінь, можеш не казати амінь. Від цього думка Бога не міняється. Бог написав, сказав, все. І точка. І так далі. А знаєте що, з другої сторони, багато чоловіків раді цьому. Я бачу, навіть багато чоловіків не підтримують цей рух. Вони кажуть, да, дійсно, жінка має зайняти рівне місце зі мною. Чому це і так далі? Вони раді цьому. Знаєте чому? Тому що можна сім'ю скинути на дружину. Дружини, ви не розумієте, куди ви попадаєте. Коли ви боретеся за рівні права в сім'ї мова йде, коли ви хочете зайняти місце командира в сім'ї, хитрий чоловік каже, бери. І собі раз і пішов собі. <laughs> Він собі спокійно живе, а ти тягнеш сім'ю, ти тягнеш дітей, ти про все думаєш, ти все робиш, а він біля тебе. І плачеш. Ой, пастор, ти знаєш, як мені важко. Скинь мішок з плечей. Це не твій обов'язок. Він повинен вести сім'ю, а не ти. Ти зі мною? Почуйте сьогодні це. Ви не можете бути щасливі, коли ви не на тому місці, яке Бог призначив для вас. Ну як ти можеш бути щасливий? Що, з Богом хочеш сперечатися? Ти що, мудріше Бог хочеш бути? Це нереально. І тому чоловіки хитрі, вони приспособлюються собі, а жінки тащуть все на своїх плечах і плачуть все життя. Бачите, як мені, пастор, важко. Зроби так, щоб було легко. Прийди додому і скажи, ти мій цар. Ха-ха-ха! Ви собі уявили, да? І чоловік в обморок, бабах, і впав. Сказав би, дружина, ти де була? Ти що пила? Який цар, ти що? А потім зробить кому і скажіть, а я твоя царівна.
І з сьогоднішнього дня у нас будуть царські відносини. Ти будеш керувати нашим сімейним <laughs> каганатом, <laughs> а я буду насолоджуватися життям коло тебе. Амінь. Бог створив дружину помічницею. Чоловік робить, забезпечує все, в дім, біля дому, квартиру, біля квартири, турбується про дітей, а дружина його прикрашає. Гарно одягається, чуть-чуть в міру фарбується, це не є гріхом. Любить його, хоча в Біблії написано, не мішає любити. Підкоряється йому, захоплюється ним. Вау, який ти в мене класний. Амінь. А як? Да. Уявіть собі, що це я зараз що говорю, би почали говорити своїм чоловікам. О, бозалі. Уявляєте? Зразу першим ділом, знаєте, що було б? Ти кого собі знайшла? Знаєте, в основному, коли чоловік приносить дружині квіти, який не приносить, в неї зразу перша думка. Опа! Де був? <laughs> Хоче піддобритися. <laughs> І так далі. Тобто, дивіться, в Біблії все розписано. І коли ти, чоловік, не займаєш свого місця в сім'ї, ти робиш її нещасливою. Почуй сьогодні. Ти дозволяєш її бути нещасливою, а себе обманюєш. Бог тебе створив главою. Бог сказав, що ти його слава, а дружина твоя слава. Бог не може перекласти доданки. Тут від перестановки доданків сума міняється. І навіть дуже сильно сума міняється. І тому не міняй цю суму, тому що ніякої не вийде благословення. Без підкорення чоловікові нема підкорення Богу. Сестри? Алілуя. Да? Тому що Бог що сказав? Це Бог сказав, це не пастор вам сказав. Бог сказав, ти повинна чоловікові підкорятися. Да, Бог, я тобі підкоряюся, але чоловік хай відпочиває. <laughs> Без любові до дружини нема любові до Бога. От два амінь в залі. Без любові до дружини нема любові до Бога. Алілуя. Що то ви кволо кажете амінь? Навірно, ви вже замучилися любити своїх дружин, да? Просіть Бога милості, просіть. <laughs> Ви ж їх вибирали. Бог не буде змінювати своє слово. Ти все рівно повинен свою дружину любити, незалежно від того, варить вона тобі борщ чи не варить.
Прибрано вдома чи не прибрано? Ти повинен її любити. Так каже Слово Боже. Знаєте, що ми говоримо до Творця? Бог. Ну ти ж мудрий Бог. Ми живемо в сучасному світі. Ну це правда. Ми живемо з вами в сучасному світі. І що ми кажемо? Бог, а от твої норми, ну, Бог, будь реалістом, застаріли. Вибач, Бог. Ну, підкорятися. І любити того, хто не хоче підкорятися, це нонсенс. Що робить Бог? Як ви думаєте, коли ми просимо його вибачити? Вибачає. Я вам полегшу завдання. Вибачай, Бог каже, вибачаю. А тоді ми звертаємося до Бога і кажемо: Бог, благослови мою сім'ю. Допоможи нам здійснити свої мрії. Щоб у нас була сама благословенна сім'я, Бог. Знаєте, що Бог каже? Вибач. Вибач. Ти зі мною? Хтось щось зрозумів. Да, Бог прощає тобі, якщо ти не підкоряєшся чоловікові. Ти навряд ли через це попадеш в ад. Бог прощає тобі, якщо ти не любиш свою дружину. Но благословіння в сім'ї, Бог тобі скаже, вибач. Три амінь, це круто. Алілуя. <laughs> І якщо Бог не благословляє, каже Біблія, то що? Підкажіть мені. Не знаєте? То даремно трудиться. Якщо Бог не благословляє твою сім'ю, ти даремно трудишся. Оте ж ми починаємо спочатку. Віруючи, все нормально, все роблю, хочу бути щасливим. А нема благословення. Чому? Тому що Бог не благословляє. Тому що ти не любиш. Тому що ти не підкоряєшся. І Бог не може що? Благословити. Ігноруючи Його слова, ігнорують Його слово, ігнорують Його волю. Якщо ти ігноруєш волю Бога, вибачай, ти не зможеш отримати Його благословення. Давай скажемо сповідання. Написане Слово Боже є моїм беззаперечним авторитетом.
Все, беззаперечним. Ти не можеш звинуватити Бога, що він консервативний. Ти не можеш звинуватити Бога, що він це написав 2000 років назад. Бог завжди сучасний, тому що Бог завжди сьогодні. Скажи амінь. Бог не буває 1000 років назад. Він живе в іншому світі, безмежному світі, без початку і кінця. І в духовному світі завжди все, що сьогодні. Почуйте сьогодні. Сьогодні. Все сьогодні. І тут, дорогоцінні, даю вам чітку пораду. Скажи біля себе комусь, почуй. І вам теж двом. Ви ще можете почути мою пораду. Якщо ти не хочеш її любити, не женись. Що є время? Амінь. Якщо ти не готовий йому підкорятися, не виходь заміж. Не хочеш любити? Холостякуй до приходу Христа. І все, не треба нікого любити. Живеш для себе. І все. Не хочеш підкорятися. От така ти гонорова. Нема проблем. Живи сама. І все буде нормально. Турбуйся про себе. Все. Ви зі мною? І тоді все буде окей. І третє. Третє надзвичайно важливе. Називається прощення. Називається прощення. Чоловік та дружина, хоча і є двома половинками одного цілого, ви дві половинки, але одного цілого. Але ви фантастично різні. Це однозначно. Ви різні фізично. Ну, подивіться, от вона і ти. Ну, абсолютно різні. <laughs> Ви різні ментально. Ви різні духовно, душевно. Ви різні в багатьох речах погляди на своє життя. Ви різні внутрішньо. І ви далі багато в чому різні. І тому, да, ви одне ціле, але ви різні. Ви зовсім різні. І до цієї пори, поки ви зустрілися, ви виховувалися в різних сім'ях. У вас було різне розуміння сім'ї, у вас було різне бажання, у вас були різні мрії навіть. У вас було все різне. І ось тепер вам треба, щоб це все різне стало одним цілим. Це не просто і складно. І так що виходить? Очікування від шлюбу теж різні. Що очікує він? Що очікує чоловік? Що він жениться. І на кінець-то всі його бажання, всі його потреби вона задовольнить. Алілуя! Що думає вона?
Я виходжу заміж. Жінки ж теж мудрі. І всі мої бажання, всі мої примхи, все, що я хочу, він задовільнить. Амінь. Тобто вони думають зовсім протилежно. Дуже часто він думає, я буду брати в неї. А вона думає, ха-ха, нема дурних, я буду брати в нього. І якщо ви так будете підходити, ви не будете мати що брати. А суть в чому? Що ми повинні кожен віддавати один одному. Скажи амінь. Ти повинен віддавати, а не брати. Віддавати, а не брати. Вона очікує, що він буде за нею ходити. Він очікує, що вона буде за ним. І суть в тому, що якраз наоборот, кожен повинен віддавати те, що ви маєте. Скажи амінь. І ось тут виникають, коли ми очікування маємо різні, виникають різні складні ситуації. Маленькі недорозуміння. Я ж думав, що ти будеш так робити. Вона каже, а я очікувала, що ти будеш так робити. І раз маленьке недорозуміння. Далі. Серйозні протиріччя. О, знаєте, обично ми кажемо, що ми готові до шлюбу. Але коли ми вступаємо в шлюб, оказується, що ми взагалі до чого не готові. І оказується, зовсім різні погляди і серйозні протиріччя майже на половину, це ще добре, речей в житті. Вона хоче так, він так. Вона дивиться сюди, він туди, вона хоче туди, він туди. Вау, оказується, вона теж має свою думку, і з нею треба рахуватися. Далі, якщо це ще можна якось вияснити, то виходить час від часу величезні вулкани в сім'ї. Як кажуть в світі, коса найшла на камінець. Камінець не здається, а коса косить, а пилочка пилить, а дубок не здається. І що виходить? Виходить вулкан в сім'ї. Ти мене не зламаєш. <laughs> І, дорогоцінні, для того, щоб зберегти відносини і мати хоча б надію на здійснення ваших мрій, вам потрібно навчитися, що? Прощати. Другого не дано. Нічого. Ти не виясниш відносини. Почуйте, коли в сім'ї вулкан, які вияснення відносин? Що ти хочеш вияснити? Та ніхто не поступиться на один сантиметр навіть. Кожний прав, все, до побачення. Ніхто не хотів умирати. Знаєте, такі сім'ї. <laughs> Ніхто не хотів помирати. Ніхто. Йде просто суцільна боротьба. Марка 11, 24, 26.
Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Дорогоцінні, якщо Бог вам не простить, Він вас благословить? Ні, не благословить. Якщо не простить, ти не простиш, не благословить. Давайте скажемо. Я прощаю, щоб мої мрії в сім'ї збулись. Почуйте сьогодні. Скажи комусь для себе. Ти прощаєш ради себе. Ти не прощаєш ради неї. Ти не прощаєш ради нього, ради себе, ради своїх мрій, ради своїх цілей, ради своїх бажань. Ти прощаєш ради себе, а не ради нього. Ти зі мною? Дорогоцінні, ціль прощення – не доказати свою правоту. Ти завжди прав. Хто завжди прав? Ой, прямо такі дві руки в залі. Я завжди прав. От я вам легше буде. <laughs> Ціль не доказати свою правоту, а встановити або відновити мир, спокій і повагу. Вот для чого ми миримося. От для чого ми кажемо, я тобі прощаю. Да? Але, пастор, я ж прав. Яке має значення, хто в сім'ї прав, хто винуват? Ну яке, скажіть, яке? Все рівно сім'я розділилася. Все рівно благословення не буде, поки хтось. А знаєте, хто просить перший? Мудріший. Я вас зараз заохочу. Мудріший. Мудріший завжди приходить і каже, пробач. Мудріший завжди каже, пробач. І тому, якщо ми хочемо мати благословення, ми повинні навчитися прощати. Прощання немає нічого спільного з переживаннями на даний момент і почуттями. О, в мене такі почуття. Та яке має значення твої почуття? Прощення – це підкорення Слову Божому. При чому твої почуття? Він мене образив. Вона мені таке наговорила. Ну і що? Прощення – це не ультиматум. Прощення – це не восстановлення справедливості. Прощення – це прощення. Скажи амінь. І тому, дивіться, це не відновлення справедливості, а проявлення милості. Якщо в тебе є милість, ти проявляєш її до своєї половинки. Ти кажеш, прости, я був неправ. Вона або він. Вони ж теж розуміють, що вони роблять. І так, дивіться. Ми з вами прощення не заробляємо і не заслуговуємо. Запам'ятайте це.
Ми в Бога прощення не заробляємо і не заслуговуємо. Так же само твоя дружина і твій чоловік не повинні заробляти і заслуговувати прощення. Тому що прощення – це підкорення Слову Божому, для того, щоб Бог міг вас благословити. Скажи амінь. Алілуя. І так, дорогоцінні, є багато різних порад, як створити щасливу сім'ю. Але оці три речі, які я сьогодні вам назвав, які дуже хотів донести до кожного з вас, і особливо до вас, хоча вам жарко, ви трудитеся, але Бог вас благословить. І Бог каже, якщо ти будеш слухняний моєму слову, я буду прислухатися до твоїх молитв і буду тебе благословляти.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.